З нами головний тренер хокейного клубу «Шторм» Олександр Бобкін. Останні матчі плей-офф показали, що перший період часто складається не так успішно для вашої команди, як, можливо, було заплановано. Чи погоджуєтеся ви з цим і, на вашу думку, що може бути причиною такого результату?
А що зараз можна казати? Якщо там про, про перший період, та що взагалі рахунок нуль чотири тут. Можна казати, що програли і з нуль чотири там щось, якісь оправдання собі іскати. Ну, хай буде відповідь проста для всіх. Команда була не готова до цієї серії.
Раніше другий та третій періоди були найменш результативними для «Шторма», проте в останніх матчах ситуація змінилася. На вашу думку, чому так сталося і чи помітили ви ці зміни?
Та всі все помітили, ну, дивіться, ну. Тут же ж гра складається з трьох періодів. Що, все, що було в регулярному чемпіонаті, все воно залишається в регулярному. Плей-офф – це особистий підхід до кожної гри, до кожного періоду, до кожної зміни, до кож-, до кожного налаштування перед грою. Якщо ти в цьому десь програєш, то ти сто відсотків програєш одну гру, а потім всю серію. Так в нас все і вийшло. Тому я б не казав, там, що там десь у нас там були гарні періоди, а десь там негарні. Ну, ну, зараз немає сенсу тут. Ну, програли і все.
Перед початком серії плей-офф Кепіталз підписав двох легіонерів Ян Хаху та Радека Хааса. Чи не вважаєте ви, що саме такого підсилення бракувало «Шторму»?
Та ні. Що, ха-, хлопці приїхали, гарно підсилили, але ну, сто відсотків це не Макдевід, це Халібеком приїхали. Це такі ж хлопці, які мають якийсь досвід. Але нам не, не потрібно було підсилення. Нам було просто надо, повинно було грати просто. Грати.
Дякую за коментар.
Я хочу сказати на останнє, що це виправдовування, мабуть, уділ, я не знаю, це на українському слабких, але маю, маю таке відповідальне від себе сказати, що я вибачаюсь за перед містом Одеси, перед вболівальниками за те, за той результат, який ми на, на цю мить маємо. Четверте місце – це не то, на що розраховувало. Ми розраховували і нас відверто дуже гарно підтримували всі за той час, коли ми почали грати в Одесі. І зараз вже кінцівка сезону плей-офф. Ви бачите, як вболівальники пішли на хокей. Це був тільки початок, і, звичайно, це місто заслуговувало на і фінальну серію, і на більш ігор в цій серії. А тут маю сказати, що ми їх дуже підвели. От. Тому тут вибачення і будемо виправдовуватись, мабуть, в майбутньому. А також хочу сказати за весь сезон, що дякую нашому ЗС У, що ми мали можливість грати в хокей. Постійно мали тривоги, але хлопці і дівчата справлялися, і ми всі живі, і дарили вболівальникам, і не тільки вболівальникам, а й їм, воїнам, гарний настрій, коли вони приходили чи бачили той хокей по телевізору чи в якихось гаджетах. Тому їм велике дякую за весь, за усе сезон, що ми грали, а вони воювали і ми жили. Слава Україні!
Героям слава! З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Сьогоднішній матч виявився менш результативним порівняно з попереднім. Як ви вважаєте, це результат більш обережної гри команди, чи все ж ключову роль зіграла надійність воротаря та захисників, що дозволило пропустити менше шайб?
Е, Вибачте, не почув спочатку, що ви запитали. Мі, мі, менше результативно. Та ні, ну, всі, всі розуміли, що це для однієї з команди це е, мог бути фінальний матч, да, останній, скажімо так. Тому вони теж как би нервували, ми це, ми це бачили, це все, ну, відчували, скажімо так. Що, тому, ну, мабуть, зіграли, питалися зіграти з нами в откат, тому так мало голів. Хоча моменти були, у нас було трошки більше, да, моментів, але ми грали по рахунку, ми грали, скажімо так, умно, терпеливо, да, як гру плей-офф, да, там був, е, четверта ланка допустила помилку, яку, якою скористався суперник, ну, а далі ми как би грали дуже-дуже матч плей-офф, скажімо так. Тому я, я вважаю, наша заслужена перемога. Всім дякую.
Кепіталз продемонстрував переконливу гру, здобувши суху перемогу в півфінальній серії. Як ви оцінюєте гру команди та які аспекти гри стали ключовими факторами успіху?
Ключовий аспект, ну давайте трошки повернемося. Я, я вважаю, що ключовий Аспект був те, що ми здесь е, забрали останні матчі чемпіонату, коли програвали в дві шайби, да, і переломили, переломили ход поєдинку, да, і здобули вольову перемогу. З цього, как бы, з цього, как бы, це ключовий, е, мабуть, момент в нашій с- серії. Да. А так, ми налаштовувалися, ми знали сильні, сильні якості команди суперника, розібрали всіх, всіх гравців. Тому постаралися зіграти, скажімо так, надійно, да, ну, ка- по-плей-оффовськи, десь получалось, десь не получалось, да, но в цілому, якщо, якщо положити руку на серце, ми, ми, ми виглядали в цій серії краще.
Очікуємо на визначення другого фіналіста. Як ви плануєте організувати підготовку команди в цей період, щоб максимально ефективно підготуватися до вирішальних поєдинків?
Ну, поки що ніяк, <laughs> тому що ми не не знаємо, е, скільки матчів ця серія, серія буде, да, і скількох матчів, хто буде переможець, така, да, непонятна, скажімо так, незрозуміла, нез- незрозуміла серія там. Тому будемо бачити, да, зараз треба відпочити, хлопці заслужили вихідні, да, тому зараз поїдемо додому, відпочинемо, зробимо аналіз і будемо готуватися.
Дякую за коментар. З перемогою.
Дякую, дякую.